шістнадцятого червня конотопські волонтери зібрались біля інституту Сумського державного університету на акцію «Я волонтер» під гаслом «Тепло сердець солдатам України». Ця акція була ініційована студентським парламентом міста та проводиться з метою єднання мешканців міста та району будь-якого віку заради спільної перемоги. Ми зустрілись з організаторами акції, ось що вони нам розповіли.
Сьогодні на е, дворі Конотопського інституту СумДУ проходить акція «Я волонтер», яка об'єднала волонтерів з усього міста з метою допомогти нашим військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО, зібрати кошти, передати їм сітки, передати якісь певні продукти. В цій акції приймають активну участь громадські організації, «Новий час», школи, друга, сьома, технікуми, інститут. Ініціатором акції виступив Конотопський студентський парламент.
Целью, наверное, этой всей акции это объединить всех волонтеров, все волонтерские силы в городе, действовать слаженно, сообща. Я слышал на сцене, говорили, что планируются еще подобные акции. Можете поподробнее об этом сказать?
Ну, во-первых, эта акция у нас и не первая. девятого мая на э, Музее авиации мы проводили подобную акцию. первого числа на День защиты детей проводилась подобная акция, но более э, малыми силами. И еще мы планируем такие акции проводить регулярно и приглашаем всех в ближайшую акцию. Тоже, я думаю, будет инициировать студенчество, а мы присоединимся на День молоді, День Конституции.
Для того, аби допомагати армії, не потрібно багато заробляти, та навіть бути дорослим. На акції ми у цьому переконалися. Зібралися тут маленькі і старенькі. Для всіх, хто прийшов у цей день, проводились майстер-клас з виготовлення маскувальних сіток і захисних костюмів, так званих кікімор. Також учасники акції мали змогу побачити виставки діяльності громадських і волонтерських організацій, конкурс малюнку на асфальті, виготовлення дитячих листівок, малюнків, поробок та багато іншого.
І на цій акції ми всі вместе займаємося хорошими ділами. Ми плетемо сітки, дивимося, як усі тут і маленькі, і великі, всі працюють. І ось тут і Олечка, дівчинка є, яка дуже активно е, проявляє свою жизненну позицію, да? І сьогодні теж прийшла. Е, Оля, що ти робиш? Чим ти займаєшся?
Сетку плету.
А для кого? Зачем вона нужна?
Для воинов.
А що воїни роблять?
Защищают нашу землю.
А скажи, пожалуйста, ми правильно це делаем, що це допомагаємо?
Правильно.
А в якому ти класі учишся?
В третий перехожу.
В третьем? А скажи, пожалуйста, що ти вообще думаєш, надо оце так дальше делать, те, що ми робимо, чи ні?
Надо.
Надо? Зачем?
Ну, щоб Конотоп был чище.
Отак.
Окрім звичайних простих людей, в акції брали участь ще й різноманітні громадські організації. Зокрема, фонд Сергія Талали «Рідний край» передав через Конотопську самооборону сучасні аптечки для наших воїнів.
До речі, фонд Сергія Талали «Рідний край» вже не вперше передає нашим бійцям допомогу. Минулого разу двадцять таких аптечок були передані нашим снайперам, які захищають кордони України біля населеного пункту Щастя.
Мы сейчас присутствуем на акции «Я волонтер», и она инициирована была инициирована студенческим парламентом. Кстати, вот вы откликнулись э, на эту акцию тоже. Вот что вы как волонтер принесли сюда, показываете, что вы делаете? Расскажите, пожалуйста, несколько слов.
Добрий день всім конотопчанам, ті, хто прийняли участь у цій акції сьогодні. Але мене дуже вражає сьогодні все-таки байдужість наших конотопчан. Студенти провели таку потужну акцію для того, щоб зібрати все, що можуть дати конотопчани нашим бійцям, які захищають наш спокій сьогодні. Ми сьогодні живемо, не задумуємося над тим, що небо чисте у нас, тут немає ні вертольотів, не падають снаряди, не взриваються, дітки тут малюють малюнки. Байдужість. Мене дуже вражає байдужість наших земляків. От я хотів би закликати сьогодні, щоб всі ми були небайдужими. Хто що може, чим зможе, допомогли нашим хлопцям і конотопчанам, і іншим, хто стоїть там на кордоні, хто захищає наш мир і спокій сьогодні, єдність нашої України, наш мир. Я що можу, те роблю, маленький, маленький свій вклад. Я не вважаю, що я щось може роблю. Я, що б міг би, я зробив би більше. Але я сьогодні бачу наших волонтерів конотопських. Сам, на жаль, я не поїду до хлопців, а вони поїдуть. І я от передачу, передачу їм аптечки по стандартам НАТО для наших бійців. Я впевнений, що вони, це я даю одну, а їх буде декілька цих аптечок, більше десяток, може більше, ми ще будемо підвозити. Я впевнений, що ці молоді люди доставлять їх до наших хлопців, особисто їм передадуть. Вони ніде не пропадуть. І дай Боже, щоб ці аптечки спасали життя нашим хлопцям і також конотопським хлопцям, які захищають наш мир і спокій. Слава Україні!
Волонтери подякували фонду «Рідний край» та відповіли на декілька питань.
Скажите, пожалуйста, уже больше года э, идет такая вот необъявленная война, э, и вы как волонтер, который постоянно э, собирает помощь, общается с другими волонтерами в, го- в городе, вот скажите, по вашим ощущениям, больше стали помогать э, в, Ко- именно в Конотопе люди? Может быть, уже немножко иссякло вот это вот, знаете, как рвение, там, стремление помочь, вот лично ваши ощущения?
Помощи с каждой поездкой все сложнее и сложнее собрать необходимое. Я говорю, потребности постоянно растут, никуда не деваются, а люди устали, потому что помогают в большей степени одни и те же. Одни и те же помогают, очень, очень мало тех, кто новеньких, так сказать, подключаются. Поэтому люди устали, это, это сложно. э, Ну, Очень тяжело сейчас этим всем заниматься.
Скажите, помощь же может быть не только материальная. Наверняка ж вы же еще возите какие-то детские рисунки, да, которые радуют э, в эмоциональном плане солдат. То есть э, куда можно приносить, если кто-то хочет там что-то из, ре- из ребят маленьких нарисовать?
Пожалуйста, приносите, сто двадцать восьмая комната в горисполкоме, там с девяти до двух по, в будние дни, понедельник, пятница, постоянно находится дежурный, все будет собираться и будет передаваться. Мы отвозили рисунки бойцам в Волноваху, у них, э, полностью все их жилье, вместо обоев висят эти рисунки, радует глаз, то есть это очень приятно. Мы деткам передавали фотографии, показывали отчет за это все, то есть и детям тоже это приятно.
Побувавши на акції "Я волонтер" і на власні очі побачивши, скільки небайдужих людей живуть у нашому місті, можна з впевненістю сказати, що перемога буде за нами. Студія Браво та інформаційний портал Топ Конотоп.